Мої вітання в ефірі. Інформаційний випуск новин. Дивіться, що чекає вас попереду. Проблемний ринок Ужгорода. Що змінилося за тиждень після перевірки? Циганське свавілля. На Виноградівщині роми збиткуються над селянами. Нарешті дочекалися. Дороги Мукачівщини почали ремонтувати. Заборонене купання. Ужгородці відпочивають на кар'єрі. Відпочинок і сміття. На пляжах немає урн. Каплиця у міліції. В Мукачеві освятили капсулу для побудови каплиці. Годинникар і ювіляр. На Виноградівщині майстер поєднує найрідкісніші професії. На Великоберезнянщині завершили розбирати і транспортувати уламки літака. 6 липня на місці авіакатастрофи проводили аварійно-рятувальні роботи легкомоторного «Даймонда Да-42». Працювали представники лісового господарства, Держприкордонслужби, МВС, долучилися і підрозділи МНС. Рятувальники разом із вогнеборцями за допомогою спеціального обладнання демонтували уламки літака та доправили його конструкції до евакуатора. На засіданні Ужгородського виконкому 27 червня міська влада розкритикувала ринок по вулиці Минайській, 16 через сміття, яке знаходиться біля торгових павільйонів. Заявили, що на ринку дуже брудно, повна антисанітарія і практично відсутні засоби протипожежної безпеки. Дали завдання санепідемстанції, щоб ті перевірили ринок. Директор, у свою чергу, мав за тиждень навести лад на своїй території. Чи стало на ринку чистіше, бачили наші кореспонденти.
Біля торгових павільйонів на ринку встановили урни для сміття. Прибиральник прибирає щодня. Адміністрація ринку не з усіма зауваженнями міської влади погоджується.
Ринок на вулиці Минайській, 16 знаходиться в санітарному стані, я би сказав так, відмінному санітарному стані. Можете самі прийти і подивитися. Сесія міської ради, яка відбулася 27 числа, не знаю, чого так до нас поставилася занадто принципово, тому що на рівні всіх ринків, які є в місті Ужгород, наш ринок знаходиться в самому чистому, самому задовільному стані.
Керівник ринку пожалівся, що комунальні служби вже 9 місяців не вивозять звідти сміття, бо в них нібито поламалася машина. Попри це, ринок за вивіз сміття справно платить.
КП «Уж», яке у нас зобов'язано вивозити сміття, вже 9 місяців не вивозить сміття. Ну, мотивують тим, що в них немає машини. Машина, яка вивозила сміття, в даний момент в них поломана, ремонтують, обіцяють.
Санітарні книжки, кажуть у адміністрації, мають всі працівники. Вимоги до надання своїх послуг виконують згідно норм. Наразі на ринку немає можливості відкрити власну лабораторію, аби контролювати продукти харчування. Тож перевіряють їх у лабораторії по вулиці Бестужева, 4. Працівники Ужгородської міської санепідемстанції перевірили ринок та зробили наступні висновки.
На момент проверки, которая была 2.07, <clears throat> Состояние рынка, санитарно-гигиеническое содержание рынка удовлетворительное. Павильоны, которые расположены на территории рынка ПП Игнатыч, да, многие как бы не окрашены, потому что из-за того, что они не просто нет предпринимателей, они не работают.
Торгова територія ринку займає 253 квадратні метри. На ринку з 300 торгових павільйонів на сьогодні працює лише 50. Директор ринку на засіданні міськвиконкому попросив вирішити проблему з виїздом та в'їздом на територію ринку. Після реконструкції вулиці Минайської там з'явились дві смуги. Щоб заїхати на ринок, потрібно проїхати декілька сотень метрів. Протипожежні недоліки на ринку разом з відповідними службами керівництво пообіцяло усунути найближчим часом. Кажуть, працівників санепідеміологічної станції та інших служб готові бачити завжди, адже приховувати не мають що.
Горілка подорожчає. Депутати Верховної Ради знову хочуть збільшити податок на шкідливі звички – вживання спиртного та тютюну. Із 1 січня наступного року запропонували підняти акцизний збір на алкоголь на більш ніж 11%, а на цигарки майже на 8%. Це має компенсувати зростання інфляції і збільшити доходи до бюджету наступного року приблизно на 3 мільярди гривень, які спрямують на соціальні виплати. Виробники ж алкоголю і тютюну вважають, що збільшення податків не вплине на попит. У селі Підвиноградово, що на Виноградівщині, між мешканцями виник серйозний конфлікт. Тривалий час місцеві жителі нарікають, що роми поступово витісняють їх із рідного села. Крім того, ромське населення збиткується над підвиноградівцями, нищить їхнє господарство, хати та не поважає старожилів. Далі Ірина Ващук.
У селі Підвиноградів майже половину населення, а саме 2000 жителів – це нацменшини. Роми заселились сюди багато років тому і поступово зайняли головні вулиці села. Інші односельчани сприймають їх як повноправних мешканців і намагаються сприяти їхньому культурному розвитку. В селі для них була зведена школа, однак зараз вона стоїть повністю занедбана і практично не відповідає технічним нормам. Депутат сільської ради Юрій Зихор неодноразово апелював до влади, аби виділити ромам інший заклад для навчання.
Школа на даний час у аварійному стані. Я неодноразово просив і місцеві, і районні органи, щоб звернули на це увагу і виділили певні кошти, хоча б на проєктно-кошторисну документацію. Але на даний час я не ощутив і не побачив жодних певних рішень.
Люди кажуть, незважаючи на гарне ставлення до ромського населення з боку влади та земляків, нацменшини ведуть себе не завжди коректно. Селяни просто залякані погрозами та стусанами.
Був такий випадок, що вулицею йшла, просто случайно, так, під вечір йшла до сина. Назустріч ішли троє такі підлітки, ну, вони, може, вже й чоловіки цигани, бо вони скоро женяться.
Ну, я почала ще здалеку відступатися. Я відступаюся, вони далі на середину, спеціально, розумієте? Я вже коли дійшла до них, я вже мусила будь падати, будь встати з велосипеда. Ну, і ззаду машини їдуть, кажу: хлопці, що робите? Ну, то ти на мене ще наїхала. Два відступилися, не казали ніч, а третій ще взяв та вдарив мене.
Підвиноградівчани також підозрюють, що роми хочуть витіснити їх із села. Періодично вони розбивають вікна у хатах вздовж вулиці, яку вони собі облюбували. Тоді заляканим мешканцям доводиться продавати рідне житло за безцінь. Деякі сім'ї, аби вберегтися від нещастя, ставлять залізні решітки на вікна, мовляв, діти бояться спати в кімнатах. Крім того, кажуть селяни, що роми ще й нищать городи та сади, на яких вони працюють.
Ми би хотіли, аби навели порядок, бо там дуже велика і мусор, і висипають відходи. Є багато засміченості.
Селяни, потерпаючи від ромських знущань, неодноразово звертались до сільської ради, щоб якось вирішити цю проблему, однак чули тільки обіцянки. Обійшлась справа додатковим дільничим із міліції, але нічого суттєво так і не змінилось.
Міри, які будуть приймати, рішення було таке, що двох участкових нам дадуть на допомогу, та будеся щось будеся на краще рішати. Поміняли участкового, а справа там не була.
Нашій знімальній групі порадили не заходити на територію ромського поселення, адже вони агресивно ставляться до преси та приїжджих. Під час спроби відзняти їхнє життя за нами вже бігла зграя хлопців, які в руках мали каміння та битки. Довелося перечекати напад у полі.
В'їжджаючи до села, варто бути дуже обережними, адже з боку ромського населення відбувається терор. Вони не поважають ні туристів, ні односельчан.
Нарешті взялися за дороги Мукачівського району. Ямкового ремонту дочекалися дорожні артерії і жителі села Нове Давидково. А в Іванівцях капітально реконструювали одну з найдовших вулиць. Новими дорогами проїхалися наші кореспонденти.
Дочекалися. Довгий час жителі села Нове Давидково лише мріяли про гарну дорогу. 8 кілометрів. Дорога з Мукачева до населеного пункту забирала чимало часу. Дожилися до того, що навіть таксі не завжди бажало їхати тією дорогою, адже кілька таких поїздок коштували автовласникам ремонтом автівок. Середина літа і мрія жителів Давидкова здійснилася. Дорогу ремонтують. Зараз головне, аби розпочати не зупинили.
Добилися ми завдяки жителям Нового Давидкова, тому що теж писали скарги в різні інстанції. Зараз служба автомобільних доріг у Закарпатській області виділила по ліміту 60 тисяч на ямковий ремонт. Ну, я думаю, що то мало, звісно. Трохи добавлять, ще тисяч, може, 20, і постараємося зробити.
Питання в тому, як довго відремонтована дорога прослужить жителям села, адже вона вже давно віджила гарантований термін і потребувала капітального, а не ямкового ремонту. Як довго протримається ремонт, точно сказати не може навіть начальник райавтодору.
Яку гарантію даєте цій новій дорозі?
На ямковий ремонт гарантії се не дає. На ямковий ремонт не дається гарантії.
Тому що то поточний ремонт, то дається гарантія на капітальний ремонт. Ну, це я думаю, що сезон витримає ямковий ремонт.
Інша справа в селі Іванівці. На одній з найдовших вулиць села Лесі Українки роблять капітальний ремонт. Роботи ще не завершили, а жителі вулиці вже святкують.
Дуже, слухайте, ми довольні, що почали нам робити дорогу, слухайте, щоб файно пройти. Може і в школу дітям, і нам до церкви, і куди треба, чи в магазин, чи куди, слухайте, щоб ми не йшли грязю, щоб топанки, чи що там, що були сандали, щоб були все чисті. Ну, приємно нам.
Коли дощі, багато там води, не можна було пройти.
Особливо дітям.
Да, діти йшли на роботу, люди ходять, багато води, не можна було пройти. Зараз ми дуже раді, що в нас буде дорога.
Роблять дорогу за субвенцію з держбюджету.
Завдячуючи тісній співпраці між Івановецькою сільською радою та Мукачівською районною державною адміністрацією було виділено субвенцію у розмірі 125 тисяч гривень для виконання капітального ремонту вулиці Лесі Українки в селі Івановці.
Принаймні до кінця року жителі Мукачівського району їздитимуть відремонтованими дорогами.
На дорогах вони повинні захищати, а не наражати на небезпеку. Мова йде про відбійники, про які ми вже згадували неодноразово. Найбільш аварійні вони на шляху до Рахова. Тут дорога вузька, тому розійтись двом автомобілям зазвичай досить складно. Відбійники тут як ніде доречні і їх стан повинен бути задовільний. Однак на цій ділянці дороги картина геть інша. Опори огорожі вирвані з бетонною основою. Ремонтувати їх – обов'язок працівників Закарпатського облавтодору. Та поки вони не поспішають його виконувати. Начальник дорожньої служби у відповідь на звернення наших кореспондентів ситуацію прокоментував наступним чином.
Ми вже там років 5-6 це все робимо, цей об'єкт. Практично підпірні стінки у нас там готові. Нам осталось покриття зробити, осталось оце огороження зробити. Ну, на жаль, вже третій або четвертий рік підряд ми коштів на капітальні ремонти на державні дороги не отримуємо. Як тільки ми отримаємо, ясно, ми приведемо і дорогу в порядок і зробимо огороження. Воно там передбачене проектом і все впирається тільки в кошти.
Ну а поки водії повинні бути на цій ділянці дороги особливо уважними. Це програма «Час» і далі в нашому випуску про наступне. Заборонене купання. Ужгородці відпочивають на кар'єрі. Відпочинок і сміття. На пляжах немає урн. Каплиця у міліції. В Мукачеві освятили капсулу для побудови каплиці. Годинникар і ювіляр. На Виноградівщині майстер поєднує найрідкісніші професії. На Закарпатті всього паспортизовано 18 пляжів відпочинку. Іншими словами, це місця, де можна купатися і відпочивати безпечно. У службі МНС запевняють, що проводити час на воді у невідведених для того місцях не варто, адже кількість потопаючих із роками збільшується.
Що стосується обласного центру Закарпаття, то тут відпочивати можна тільки в двох місцях – у селі Невицькому та на деяких пляжах річки Уж. За словами МНСників, найнебезпечніше місце для відпочивальників – це Ужгородський кар'єр, адже тут не лише купаються, а й стрибають із високих скель.
Спека розпалює бажання охолодитись, однак не всюди на Закарпатті купання є безпечним. Так, на першому місці за небезпекою Ужгородський кар'єр. Влада та МНСники категорично забороняють проводити там водний відпочинок, мовляв, це місце з крутими спусками та великими глибинами.
У нас на кар'єрі немає дозволу на паспортизацію пляжа. Це мерія з року в рік не надає цей дозвіл, тому що там немає відповідних умов для того, щоб люди могли безпечно проводити свій час. Там зразу обривисте дно. Людина заходить і зразу починається велика глибина. Ось так. При необережності, знову ж таки, якщо людина добре не тримається на воді, можуть бути у нас трагічні випадки.
У службі МНС попереджають і про різку зміну теплового балансу води на кар'єрі, адже зверху вода тепла, внизу холодна. Таким чином відпочивальники наражаються на небезпеку водяних судом. Однак зараз кар'єр знаходиться у приватній власності. Підприємець обладнав там спортивні майданчики, пляжний волейбол, кафе, пологі спуски. І виявилось, що ужгородцям подобається там відпочивати. Аргументують вони це тим, що на безриб'ї і рак риба. Почули ми від відпочивальників нарікання на міську владу, яка зовсім не переймається відсутністю місць відпочинку для населення, тому їм доводиться купатись у небезпечних місцях.
Ну, взагалі в місті немає просто таких місць відпочинку, де є вода, де можна якби від цієї спеки якось уберегтись трішки. Немає. Ну, ще як варіант, Кам'яниця на річку. Да, ну, можливо, якісь басейни, але я.
На кар'єрі саме краще. Вода тепла, хороші люди, хороший настрій, відпочинок, пиво є, все, що треба нам.
Подобається, люди говорять, що вода саме чистіша в Закарпатській області. Не знаю, наскільки то правда.
А те, що ну, не заважає вам це, що пише, от купатись заборонено, що тут небезпечно?
А ми так се купаємо, як заборонено?
Бачите,
Ми скали не скачемо.
ну, там пише, що і купатися заборонено.
А заборонено чомусь купати заборонено?
Кажуть, що тут дуже непологі спуски і, в принципі, міська рада забороняє тут купатися.
Тут такі спуски прекрасні, там ступеньки, прекрасно спускатися, прекрасно купатися. Чиста вода, люди вежливі, не мусорять.
Ще при Радянському Союзі тут велися роботи по видобутку матеріалів. Одного разу робітники натрапили на природні витоки води. За ніч кар'єр наповнився водою, яка зараз сягає 22 метри глибини. І хоча на Ужгородському кар'єрі нині купатись заборонено, а особливо стрибати з високих скель, відпочиваючим це не завада.
Інформація про те, що купатися на Ужгородському кар'єрі заборонено, підтвердилася. Однак відпочивальники, зважаючи на таке жарке сонце, нехтують правилами безпеки.
Відпочинок на природі влітку – це святе, тому кожен намагається якомога частіше виїздити на природу, захопивши із собою прохолоджуючі напої та щось, чим можна поживитися. Та от сміття після відпочинку додому ніхто з собою не візьме, тому зазвичай весь бруд залишається там, де приємно проходив відпочинок. Як виглядають пляжі Мукачева, бачила Ірина Грабко.
У спеку відпочинок біля водойм найпопулярніший, тому на місцевих пляжах часто яблуку нема де впасти. Але чим більше людей, тим більше сміття залишається після них. От тоді нашому оку відкривається не дуже приємна картина. Несамовита спека змушує людей йти відпочивати поближче до води. Все б нічого, та от, на жаль, люди якось дивно мітять свою територію, залишаючи на місці відпочинку пусті пакети та пляшки. Сміття біля річки складене в купки. Це свідчить про те, що хтось його вже збирає. Та дивує те, що люди свідомо залишають непотріб на місці відпочинку.
Вони просто не бережуть свою природу, їм то не потрібно.
Багато хто приходить до річки щодня.
Я тих людей не розумію. Вони приходять сюди, сказати так, на другий день і тому ж самому мусору, яку вони залишили, там же сидять. Не знаю, як друге. Мені, наприклад, неприємно сідати там, де багато мусору.
Відпочивати там, де багато сміття, мало кому подобається. Та от бажання скупатися у спеку переважає, тому й розміщується там, де знайдеться місце, навіть біля смітника. Пані Марія живе поруч, приходить на пляж постійно. Каже, що сміття забирає завжди додому. Це не так уже і важко. А от поведінку тих, хто смітить, не схвалює.
Раз іде людина на пляж, бере з собою бутерброд. Звичайно, не несе так, а бере якусь упаковочку, так? По-друге, ту упаковочку треба десь і викинути. На пляжі не одного. А раз нема ні одного, то кожна людина, яка з собою щось принесе, хай і понесе.
Тільки свідоме ставлення до навколишнього середовища може зробити наше життя приємнішим, а місця відпочинку чистішими.
За підробку ліків замість штрафів введуть тюремне ув'язнення на термін від 5 до 8 років. У випадку, якщо фальсифіковані ліки призвели до смерті людини, винним може загрожувати довічне ув'язнення. Верховна Рада 5 липня схвалила у другому читанні законопроект, що посилює відповідальність за фальсифікацію ліків. Зазначимо, що за чинним законодавством підробка лікарських препаратів карається штрафом від 1 до 2 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або обмеженням свободи на термін до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк із конфіскацією фальсифікованих лікарських засобів, сировини та обладнання для їхнього виготовлення. У випадку, якщо фальшиві ліки спричинили смерть людини, передбачається позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. У Мукачеві освятили капсулу для побудови каплиці. Особливістю нового місця для звернення до Бога є те, що побудують його на території міського відділу міліції. Як ділитиме одну територію заклад правосуддя та інстанція прощення, з'ясовували мої колеги.
Капличка на території міліції буде насправді унікальною. Оригінальність такої ідеї, за словами начальника міськвідділу, прийшла через життєву потребу.
Знаєте, якось це виникло, я би сказав так, і спонтанно. І практично ми прийняли таке рішення, щоб на подвір'ї Мукачівського міськвідділу побудувати капличку. Особовий склад у нас многочисленний. І в більшості працівники міліції є законослухняними, віруючими в Бога.
Для освячення капсули, яку заклали в фундамент майбутньої каплиці, прийшов архієпископ Мукачівський та Ужгородський Феодор. За його словами, така каплиця надзвичайно особлива для тих, хто пам'ятає радянські часи, коли відділи міліції були одним із знарядь для знищення церкви. Але сьогодні така каплиця має принести мир та силу для несення служби правоохоронців.
Святиня, де кожен з вас, віруючі люди, зможете кожний день зайти сюди, приложитися до ікони Архангела Михаїла, до святинь, які будуть тут знаходитися, і з Богом в серці трудитися і нести свій нелегкий, благородний подвиг для охорони всіх людей і для захисту тої тиші, того благодатного мира, який необхідний кожному з нас.
Майбутня каплиця названа в честь Архангела Михаїла. Вибір його як покровителя зовсім не випадковий.
Архангел Михаїл від початку заснування української державності являється покровителем і держави, і військовослужбовців, в тому числі і міліції. Тому було прийнято рішення єпархіального управління по согласуванню з начальником міліції, що капличка саме буде на честь Архангела Небесних воїнств Михаїла, якого дуже почитають і прославляють завжди церква і призивають на допомогу всі воїни.
Капличка на подвір'ї міліції з'явиться вже невдовзі. Обіцяють побудувати її за кілька місяців.
Він лікує час. Годинникар – професія рідкісна і потребує максимальної уваги та терпіння. На жаль, так званих медичних працівників у галузі часу вже не так багато, адже нині молодь надає перевагу іншим професіям. Проте мої колеги відшукали досвідченого лікаря часу на Виноградівщині. Що він їм розповів, дізнаєтесь уже за мить.
Гострий зір, тверда рука, витримка, терпіння. Саме такими якостями володіє пан Йосип, годинникар із Виноградова. Нелегка професія, котра нині не користується попитом, для нього не тільки заробіток, а й улюблена справа. Щоранку приходить до своєї майстерні і лікує годинники із 1975 року.
Мого батька один із лучших другів, він був часовщиком. Ну і він предложив мені, що може взяти мене вчитися при собі. І я при ньому вчився і
Через 6 місяців я вже, як в то время було, що можна було вчитися при побуткомбінат був, що можна було вчитися при майстрів. Через півроку я дістав посвідчення вже, що часовщик.
Професія годинникаря сьогодні переживає складні часи. Майстрів часу, що уміють полагодити і сучасний, і старовинний годинник, у країні одиниці. Та й люди перестали користуватися послугами лікарів часу.
Скоріше купляють зараз новий годинник, ніж давати в ремонт.
Годинник нині більше аксесуар, аніж необхідність. Для молоді головне – зовнішній вигляд. Старші ж люди шукають якісний механізм. Пан Йосип із великим задоволенням береться за лікування старовинних годинників.
В даний час я більше реставрую старі годинники по мірі можливості, які можна реставрувати. І так як я не перший рік, багато є таких знайомих, що я роблю і механічні, що зможу робити і кварцові годинники.
Допомагає годинникареві канарейка Кеша, яка живе у майстерні 8 років і розважає відвідувачів. Мають друзі своє кредо.
Любу роботу треба любити. Якщо людина не любить ту роботу, вона її не буде виконувати так, як треба. І усидчивость, і все глядати нове, що би, як то зробити, бо є багато таких, що не учили в школах або майстрів, а роками набувається. Чим людина поки живе, вона все учиться.
На жаль, нині все менше людей хочуть займатися ремонтом годинників.
Кожна праця має заслуговувати на оплату свою відповідну, і я думаю, місце годинникарника у суспільстві є досить важливе.
Молодь сьогодні у професію годинникаря не йде. Працюють в основному старі майстри. Вони ремонтують час і отримують від цього тільки задоволення.
Це було останнє повідомлення випуску, однак мої колеги продовжують стежити за головними подіями. І вже 8 липня у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь. Енергонезалежне Закарпаття, альтернативні джерела опалення, небезпечне перехрестя, Виноградівщина потерпає від ДТП. Чи підуть діти до школи? Проблеми Синевирської школи. На цьому в мене все. Будьте з нами і не перемикайте. Хай щастить!